Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Сьогоднішнє відео хочемо присвятити питанню якості ґрунтів на окупованих територіях України. Дослідимо, що ж ми насправді втрачаємо і наскільки райдужними чи нерайдужними є перспективи окупованих територій. Якщо вам подобається це відео, підпишіться на наш канал, поставте йому лайк, обов'язково купуйте земельну ділянку. Поїхали! Вже в звичному нам режимі вибираємо карту ґрунтів України в розрізі областей і, власне, пройдемося по них. Нагадаю, що мова буде йти про Луганську область, територія якої фактично повністю окупована. Мова буде йти про Донецьку область, де про всю окупацію області ще не йдеться. Про Запорізьку область, де теж не йдеться про те, що вона повністю окупована. Про Херсонську область ми говорили, тому не будемо присвячувати і окремо зупинятися. І поговоримо, зрештою, про окупований Крим. Про те, що там є на окупованих територіях, які перспективи цих територій в розрізі агро. Отже, поїхали. Почнемо з найпівнічнішої Луганської області. Відкриваємо собі область, ставимо адміністративні межі, ну і бачимо яскравість, власне, області в розумінні ґрунтів, які присутні на території області. Відразу помітимо, що є своєрідний рубіж, який проходить від Рубіжного через Лисичанськ до Луганська, де є північна частина, вона так і була сільськогосподарською увесь цей час, і південна частина від цих міст, де, власне, мова йде про промислові регіони – Гірське, Стаханов, Алчевськ, Антрацит, Краснодон. Тобто це території, які відомі своїми вугільними шахтами, іншими промисловими підприємствами. І тут уже, відповідно, мова меншою мірою йде про агро. Тоді як ось ця північна частина – це типове агро, хоч і область Луганська в нас не вважалась і не сприймалась як аграрною. Тобто Сватове, Старобільськ – це про аграрні регіони. Про ґрунти. Які ж ми маємо ґрунти на окупованій Луганщині? Будемо говорити коротко, не зупинятись занадто довго. Оці всі сірі ґрунти – це мова йде про чорноземи звичайні. Класні, прекрасні ґрунти, працювати з ними прекрасно, вигідно, родючі, класичні, власне, чорноземи. Ну і якщо ми дивимось з вами на південь, бачимо оцю лінію між біля Рубіжного, Лисичанська, Луганська, це дерново-підзолені, це ліс біля Кремінної, хто пам'ятає бої, які відбувалися. Це там така своєрідна полоса, яка проходить між цими містами. І це мова йде про дерново-підзолені. Якщо рівняти їх з чорноземами, то, вочевидь, вони програють.
Крім того, треба розуміти, що дерново-підзолені на Луганщині і дерново-підзолені десь на Хмельниччині чи в Тернопільщині – це абсолютно різна історія. Кількість вологи, опадів і сонця тут відрізняється, відповідно, і якість, чи точніше родючість цього ґрунту буде різною. Тому тут це радше мінус, якщо говорити в такому масштабі. Ну і коли ми спустимося з вами в південну частину, побачимо, що тут теж достатньо багато чорноземів, але ми бачимо цей помаранчевий колір. Інший тип чорноземів – солонцюваті на щільних глинах, тоді як чорноземи звичайні – це на так званих лесових породах. Це більш типова ситуація. Тут дещо інша історія, і це мова йде не про чорнозем, що він глиняний. Мова йде про те, що під чорноземним шаром, який може бути і метр, і півтора, є оці глини, які не дозволяють, відповідно, волозі проходити і формують, власне, ці чорноземи. Це історія те, що передувало чорноземам. Інша річ, що треба враховувати, рівень забрудненості і так далі. Ну, ми з своєї історії, власне, коли відкрився ринок землі, в Луганській області продали кілька ділянок. На півночі ділянки були великі, недорогі, якщо я не помиляюсь, в межах півтори тисячі доларів за гектар. І вони були, ну, перспективні і цікаві. На півдні не бачили земельних ділянок, сумніваюся, наскільки там було розвинене агро ще до початку війни. Мова йде не про повномасштабну війну, а мова йде про війну з чотирнадцятого року, оскільки, власне, територія Алчевська, Стаханова, Краснодона була окупованою. Нагадаю вам, що, власне, от десь приблизно з цієї межі, зараз на карті ми показуємо, що Стаханов, Алчевськ, Краснодон, Антрацит і Луганськ – це й було окупована територія ще до повномасштабного вторгнення. Контролювався Україною, це Сєвєродонецьк, Лисичанськ, ну, Рубіжне, Кремінна, тобто ось ця частина. І вся північна частина області була підконтрольна уряду, відповідно, там агро розвивалось. У нас навіть є клієнт, який встиг, так би мовити, перед повномасштабкою продати там кілька тисяч гектарів підприємства своє, ну і переінвестуватися на захід України. Тому з точки зору якості ґрунтів це, безперечно, втрата, з точки зору агро це втрата, але пам'ятаємо одну просту річ, і цей наш клієнт це підтверджував. Недолік Луганщини – мала кількість опадів. І я нагадаю вам, що чим далі вглиб материка ми просуваємося, тим менша кількість опадів відбувається, клімат стає так званим різко континентальним, що означає різкіший перехід між теплом і холодом, між весною і літом. Літо гарячіше, опадів менше. І як казав цей наш клієнт Олег, ви не розумієте, історія цього регіону в тому, що земля репається на двадцять сантиметрів, каже, руку туди можна просовувати. Це, безперечно, притаманне було цьому регіону.
Рухаємось далі. Суміжна Донеччина. Відкриваємо область, позначаємо адміністративні межі і нагадую вам і всім нам. До повномасштабного вторгнення Донецьк був окупованим. Межа проходила приблизно ось так, обходила Донецьк, ці всі частини були окуповані, і от десь отут він проходив Горлівка, Єнакієве, і отут проходив кордон. Артемівськ, ще в нас стара карта, нинішній Бахмут, тепер окуповане, тоді ні. Маріуполь не окупований, Волноваха не окуповані. Тобто, що ми з вами бачимо по цій лінії? Ми бачимо відроги суміжної Луганщини, де помаранчевим позначені оті чорноземи на щільних глинах. І ми бачимо решту території, де мова йде про чорноземи звичайні. Так, як би це не дивно не звучало, у нас одні з кращих чорноземів були на Донбасі. Інша річ, що Донбас був відомий промисловістю, там, вугіллям, металом, але не агро. Але там було агро. І всі ці величезні металургійні підприємства, як Ем Ем Ка Ілліча, Ахметовські, вони всі там мали величезні агро, які були колись придані до цих заводів. Вони обробляли колосальні території і зазнали колосальних збитків після повномасштабки. Тому наразі як проходить лінія? Красний Лиман, Сіверськ, тут ідуть бої, Краматорськ, Слов'янськ, тобто десь ось так проходить сьогодні лінія зіткнення. Решта території, весь цей південь, він окупований, він втрачений. Зрозуміло, що там зараз процвітають, що наш аграрій втік, і вони там зараз займаються грабунком, продажем, ну і хтось буде, вочевидь, співпрацювати з окупаційною адміністрацією, обробляти ці території. Тому з точки зору агро тут втрати великі. Ну і та сама проблема півдня полягає в невеликій кількості опадів при значних температурних коливаннях. Тому рухаємося далі і переходимо до сусідньої Запорізької області. Обираємо межі, і тут ми з вами вже можемо помітити те, як змінилася кольорова гама ґрунтів, що означає, що змінились ґрунти. Сірим виділені так само чорноземи звичайні в різних варіаціях. І тут ми з вами бачимо вже рожевий колір – це каштанові ґрунти. Це те, що в Карпатах є бурі ґрунти, це гірше, ніж чорнозем, але краще, ніж те, що є. Ну, так само на півдні ми маємо історію з каштановими ґрунтами, тобто гірше, ніж чорнозем, але краще, ніж. Ну, але треба бути уважним. Ось ця Зона така тьмяно-рожева – це так звані чорноземи південні. Вони слабші, ніж чорноземи звичайні, але вони краще, ніж каштанові. І про каштанові мова йде ось тут, в районі Мелітополя. Ну, на, на Бирючому це вже інша історія, там все одно заповідник, це не принципово, який там ґрунт конкретно. Ну і нагадаю, що лінія зіткнення у нас проходить приблизно ось так. Гуляйполе контролюємо ми, Оріхів ми, ну, Василівка окупована. От приблизно по цій лінії проходить зона. Ну і ми бачимо, що український уряд зберігає контроль, власне, над цією найбільш родючою частиною області, але там так само існує та сама проблема опадів, тепла і так далі. Ну і давайте нагадаємо, що отут частина територій зволожується за рахунок каналу. І ось це Каховське море, яке було тепер підірване, Каховське водосховище, яке москалями було знищене, і тому тут рівень зараз Дніпра абсолютно інший. І ми були свідками тієї сарани, яка окупувала в липні цього року Україну. Кажуть, що через те, що спустили море, вона там вилупилася, а недостатня кількість опадів спонукає її шукати кращу кормову базу. Ну і, власне, це те, з чим треба рахуватися, що наш південь в цьому плані буде опустелюватися, тому що, на превеликий жаль, опадів там недостатньо, і він забезпечувався різноманітними каналами меліоративними з Каховського водосховища. Якщо рухаємося далі, сусідня Херсонщина, і ми їй присвячували окреме відео, і ось тут проходить канал. І цей канал ось звідси рухається на південь, на південь до окупованого Криму. І от, власне, історія окупованого Криму. Карта Криму ще більш різноманітна своїми кольоровими гамами, але що маємо в Криму? Ну, ми маємо чорноземи, в тому числі на лесових породах, ось цим сірим кольором кругом чорноземи. Темно-помаранчевий колір говорить нам про чорноземи на щільних глинах, і такого тут співставно. Рожеві кольори чорноземи південні, ось вони, власне. Ну, а ось оці найбільш такі яскраві, мова йде про рожеві-рожеві такі виділені, або такі з відтінком фіолетового. Це вже мова йде про солончаки і, і, і солонці. Ось, власне, їхня історія, і це про неродючі, точніше, це про проблемні ґрунти. Ну і південь, так званий південний берег Криму, це Кримські гори, і тут бурі гірсько-лісові ґрунти, але треба розуміти, що на цих ґрунтах ви не вирощуєте. Власне, в горах кам'янисті, щебенюваті не дозволяють обробляти їх, точніше, їх обробляти можна, бо і в Норвегії обробляють ґрунти, але мова ж йде про те, що можна було псувати техніку. В Норвегії вибору нема, у нас є вибір, бо ось тут хороші ґрунти. Але як би карта ця не виглядала, ми повинні розуміти одну просту істину. З моменту окупації в чотирнадцятому році Кримського півострову там стабільно відбувається погіршення екологічної ситуації, пов'язаної з кількістю опадів. Там катастрофа. І катастрофа почалася, коли ще уряд перекрив Північно-Кримський канал, ось він так сюди приносив воду і проходив через Херсонську область. Коли москалі підірвали Каховську дамбу і знищили море, перспективи постачання води сюди відпали в принципі. Там ми постійно з вами чуємо, коли висихають водосховища і всі ці катастрофи з опустелюванням. Так от опустелюється воно швидше, ніж потім буде відновлюватись. Навіть коли ми після деокупації спрямуємо туди воду, все рівно на це треба буде колосальні обсяги зусиль, часу і так далі. І думаю я, що це буде історія, що ми будемо пропонувати передати це все в якісь концесії, ймовірно, арабським країнам, щоб вони там приводили все це до якогось божого вигляду. Тому що, скоріш за все, українському агро не буде екстра цікаво. Ну, або будуть якісь екстра дотації, які будуть перекривати доцільність, власне, працювати в цих регіонах. Тому, на превеликий жаль, якщо говорити в підсумку загально, чи втратили ми багато? Так, багато. Це двадцять відсотків території. Ми повинні розуміти, що ця майже вся територія була агро. Тому це втрата передусім агроземель. Чи приносили ці території? Так, приносили. Південь був характерний вирощуванням жита, пшениці, тому що вона переносить такі температури. Там не росте соняшник, він вигорає, не встигає. Кукурудза соу-соу, тобто як вийде, залежно від сортів, поливу і так далі. Тобто це втрата для України колосальна. Чи спроможні москалі відновити це все? Навряд чи. Розікрасти, да, вони крали джондіри, ми бачили ті відео, вони не розуміли, що ця техніка знищується натисканням однієї кнопки і так далі. То це та спонукало, зіткнулися ми з цим. Чи спроможні вони обробляти? Ні, вони себе поводять як окупанти. Тобто вони визискують цю територію. Та в Криму лишилися, я знаю цих клієнтів, бо вони були моїми клієнтами в Києві. Вони лишилися, в них там було агро, вирощування і так далі. Чи вони там зараз процвітають? Ні.
Чи є перспектива? М-м, сумнівна. Кожен рік окупації ставить це під великий сумнів. Чи цікаво москалям там обробляти? Ні. В них є їхня територія, де вони обробляють і отримують. Навіщо гратися в це все в українських окупованих територіях з незрозумілою перспективою? Тому ставлення там екстенсивне до цього всього. Визискуємо, рвем швидкі гроші, а далі після нас хоч потоп. Ну, на жаль, така ситуація. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, купіть земельну ділянку. А я нагадую вам, що в нас ще є телеграм-канал. Підпишіться на нього, щоб бути в курсі всіх новин оперативно, швидко під рукою.